Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо перловку з курочкою та овочами. Тож почнімо. На змащену олією пательню викладаємо куряче м'ясо. Смажимо його до золотистості. М'ясо знімаємо. Натомість висипаємо на сковорідку дрібнопорізану цибулю та натерту моркву. Просмажуємо. Всипаємо перловку. Ллємо воду. Солимо. Додаємо приправу хмелі сунелі, чорний мелений перець, сухий мелений часник. Кладемо куряче м'ясо. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!